Вітання. Регіон Салерно. Мене звати Свєта. Це videoщоденник, 25 серпня, 24 рік. Чи не слухала пророчі молитви Яни Тітової, рекомендую. Особливо також за 24 серпня. Да? Взагалі, коли пророк говорить, то це поза часом простором. І Бог кожному хоче вивільнити це пророче служіння. І він час від часу вивільняє, коли ми відкриті серцем. Але далі дійсно більше всього, що потрібно нам оберігати, це оберігати наші серця. Коли ми втрачаємо Божий шолом, Божий мир, то ми так, як оцей чоловік, затвердіваємо, да, стаємо немов кам'яними, і в очах темрява. А темрява – це що? Це демони, це злі думки, це все, що не є благословінням. Да? А Божий мир, Божий шолом, він приходить світлом, з Божою радістю, з Божими благословіннями. Вона тече як річка, да? Ось нарешті активізувалась знову ця річка, бо була засохла. Да? Так наш дух, він потребує духовної їжі щодня. І Дух Святий говорить через мої уста, активуй те, що важливо для мене поза часом і простором. Бо я повторюю, що те, що Дух Святий говорить, часто воно мені ж і допомагає тоді через якийсь певний період, коли то потребую, да? Бо не завжди в нас це світло, да? Періодично це темрява, і що хоче Ісус, щоб ми цю темряву давали Йому. Рекомендую інтерв'ю автора фільму «Хижина» і послухати аудіокнигу «Хижина» або «Хижа» українською мовою. І він там потужно говорить, що Ісус саме в тих обставинах, де темрява хоче бути, бо якщо ми будемо ховати, то темрява буде збільшуватися. Да? І єднання чоловіка і жінки – це як єднання неба і землі, це як єднання, це як символіка інь-яні, і взагалі зірка Давида – це зверху і вниз, да, трикутники. Тобто Ісус що зробив? Він поєднав небо із землею. Тобто він був від земної жінки Марії, да, з царського роду, яка від Давида, да, і взагалі родословна Ісуса, вона царське коріння має так. І звісно, від Духа Святого це небесне.
І Бог може працювати в нашому житті тільки коли ми даємо йому це легальний доступ, легальне право. І, відповідно, коли насправді все, що відбувається, темрява – це коли людина допускає в своєму житті гріх, а Бог дав заповіді, каже, це ваш оберіг. Тобто будете дотримуватись, будете мати благословіння. Не дотримуватимесь, будете мати прокляття, де в темряві вже буде князь світу цього діяти легально. І це потім навіть сказується на дітях. Якщо Бог хоче благословити шлюб, да, він хоче це робити легально також, а не <laughs> якісь там цивільні шлюби, які ще допускаються, в якому я була, ну, за день від весілля я пішла. Ну, це вже давненько було, <laughs> досить давненько. Бо дійсно варто обирати серцем, а не, <laughs> скажімо так, логікою, да? Тобто в цьому треба Божа мудрість. І всі дійсно согрішили і полишені слави Божої. І слава Божа – це те, що це субстанція, яка потребує вдячності наших сердець, щирих, щирих наших сердець. Ось дійсно, вся слава належить тільки Господу, не людині. І дивимось все, що ми притягуємо, все, що в нашому полі зору, навіть ті мудрі цитати, які <laughs> возвеличують я, о, ти справишся, те все получиться, ти сильний, сильна. Ми сильні тільки в Богові, насправді. Істинна любов, вона також, Ісус є любов. Істина безумовна. І Він дивився на Марію Магдалину не очима плотськими, да, мирськими. Дивився любові чистій, світлій, ніжній, вірній, вічній. І вона це відчула. Не похоть, а любов, щиру істину. І часто ці вібрації ми можемо відчувати через пісні, коли це йде щиро від серця. Але нам щодня потрібна, йду вгору, да, і дихання. Проживаю неподалік Салерно, так, і вгору, вгору, вгору треба йти. Хороша зарядка, до речі. Я ж Божої мудрості, Дух Святий говорить, що ще важливо. По темі інь-янь, чоловічої, жіночої тема, <laughs> Дух Святий знову повернув, бо тут ось пара. Дуже потужна книга Іоанн Павло II написав. Він досліджував з Духом Святим наше тіло, як анатомія тіла, там трошки по-другому називається. В коментарях запишу. Ну, сам набрати тіло з духовної точки зору, да, що думав про це Іоанн Павло II, то там така глибина і мудрість Божа, що необхідно її просто знати, читати і досліджувати з Духом Святим. Дійсно, Божа мудрість, вона вище цього світу. З Божою мудрістю ти, Боже, твори цей світ. Як я зараз іду, <laughs> такий тунель, перехід наверху, теж машинки двигаються. Є тунель, перехід до світла тільки Божої, до мудрості, але Божої, де менше нас, а більше Бога. Да? Коли ми вручаємо себе в Його руки, і ти, Боже, виконай твій план в нашому житті, не наші мрії, наші <laughs> бажання, а те, що ти хочеш виконати через нас. І нехай тобі буде дійсно вся слава, честь, хвала і поклоніння, поклоняються тобі всі народи, бо ти достойний, бо ми твої творіння. Дякую за життя, за любов твою, за мудрість. Веди, що в благо Дух Святий направляй, що ні відведи. Божої мудрості нам. Завжди пам'ятаємо, що є цей завжди перехід, завжди є вибір, да? Вибирати або світло, або темряву, життя або смерть, благословіння або прокляття, правду або брехню. Обираючи, наприклад, неправду, да? Людина сама себе наказує, бо в серці поселяється темрява. Дійсно важливо бути чесними, перш за все, з Богом, і говорити чесно про свої гріхи і досліджувати, звідки ноги ростуть. Да? Бо нічого в Бога, Бог хоче показати глибину і суть. Бо Він поніс всі наші страждання, наші гріхи, наші переживання, і Він найкращий психолог. Тож ввіряємо в руки Тобі, Ісус. Слава Тобі. Дякую за життя, за любов, за все. Алілуя, Божої мудрості. В коментарях ще те, що прийде мені, поділюсь. Ведіть свої духовні щоденники, шукайте духовну їжу. Це духовне тіло наше потребує щоденної їжі, як звичайна їжа. Відмовтесь від їжі, побачите, що відбудеться. Да? Так само і духовне тіло наше потребує так само, бо воно потім страждає без духа. Дух страждає, коли ми духовно не зростаємо. Тож Божої мудрості. Слава тобі, Боже.